Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розповім про найкращу, на мій погляд, альтернативу операційній системі Windows сім. Звісно, якщо говорити лише про системи Windows, бо серед дистрибутивів Linux є також дуже багато гарних варіантів заміни Windows сім. Не буду тримати інтригу, одразу скажу, що мова піде про корпоративну версію операційної системи Windows десять дві тисячі шістнадцятого року, а саме L T S B, тобто з довгостроковою підтримкою. Посилання на оригінальні I S O-образи з інтегрованим українським мовним пакетом будуть в описі до даного відео. Розпочну з установки Windows десять, а поки вона триватиме, розповім про основні переваги даної О С. Коли ви записали образ на флешку і поставили її на перше місце в меню завантаження, через деякий час з'явиться пропозиція обрати мову інсталяції. В моїх образах доступна українська або англійська мова, тому що була виконана модифікація саме англійського образа Windows десять. Я обираю українська. Далі слід обрати розкладку клавіатури. Тут залишу без змін. Натискаю «Інсталювати зараз». Потрібно прийняти умови ліцензії та обрати пункт «Настроювана інсталяція». Далі необхідно або відформатувати існуючий диск C, на якому вже інстальована операційна система, щоб в подальшому встановити її туди, або створити розділ з нерозміченої області, якщо це новий пристрій. Також рекомендовано відформатувати розділ з поміткою «Система». Зазвичай він займає від ста до п'ятисот мегабайтів, щоб під час запуску Windows не було меню вибору системи. Коли робота з розділами завершена, оберіть потрібний розділ, на який хочете поставити систему, і натисніть «Далі». Розпочнеться установка Windows. Про переваги даної версії Windows десять розповім в порядку їх важливості для мене. В першу чергу вражає швидкодія роботи системи на звичайних жорстких дисках, тобто ейч ді ді накопичувачах. Як відомо, пару років тому корпорація Microsoft випустила оновлення для Windows десять, які значно сповільнили її роботу на звичайних жорстких дисках. Я б сказав, майже унеможливили функціонування на пристроях з такими накопичувачами. Але саме на цій версії Windows десять проблема відсутня. Система дуже швидко запускається та стабільно працює майже на будь-якому накопичувачі. Наступний дуже важливий фактор – наявність тридцятидвохбітної версії цієї операційної системи, що дозволяє виконати її інсталяцію і запуск навіть на досить старих пристроях з маленьким обсягом оперативної пам'яті та слабким процесором. При цьому її продуктивність не поступається Windows сім.
Ще один вагомий аспект – життєвий цикл Windows десять L T S B закінчується тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять шостого року. Це означає, що ще рік система буде отримувати оновлення та патчі безпеки, а це, в свою чергу, забезпечить стабільність роботи. Проте в образах, посилання на які я додав в опис цього відео, автоматичне оновлення Windows десять вимкнене, щоб забезпечити максимальну швидкодію на слабких пристроях. Але в будь-який зручний для вас час можливо виконати оновлення вручну. Ще один важливий плюс – підтримка таблиці розділів G P T, що робить систему ідеальною для використання на ноутбуках з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі сімнадцятий роки виробництва. Саме в цих пристроях почали активно впроваджувати U E F I Boot, а інколи навіть неможливо перемкнутися в режим Legacy Support для використання таблиці розділів M B R, що робить використання Windows сім неможливим на даних пристроях. Тепер варто згадати про автоматичну установку драйверів після завершення інсталяції операційної системи, завдяки чому обладнання вашого ноутбука або комп'ютера буде безперебійно працювати без додаткових клопотів. Проте оновлення драйверів можливе лише за умови підключення до мережі інтернет. Але якщо при роботі з обладнанням виникли труднощі, завжди можна завантажити найновіші драйвери з офіційного сайту виробника вашого обладнання та оновити їх вручну. Також досить багато виробників програмного забезпечення досі адаптують найновіші версії своїх продуктів для використання на Windows десять L T S B. Завдяки цьому можна трохи відстрочити покупку нового обладнання та перехід на Windows одинадцять. Наразі пройду фінальний етап налаштування перед запуском системи, а потім покажу ще декілька моментів, які мене порадували в цій системі. На цьому етапі можна обрати налаштування конфіденційності. Є два варіанти: або використовувати швидкі налаштування за замовчуванням, або обрати пункти, пов'язані з конфіденційністю, вручну. Обравши цей параметр, ви можете перейти, ознайомитися з кожним пунктом і обрати, які дозволи ви хочете надати. Щоб створити локальний обліковий запис, оберіть пункт «Приєднатися до локального домену». Потрібно задати ім'я локального облікового запису, можна вказати будь-яке ім'я на ваш смак. Також можливо встановити пароль користувача або залишити доступ без пароля.
Після входу в систему рекомендую ввімкнути та оновити антивірусне програмне забезпечення. На панелі завдань натисніть на ярлик захисника Windows, Увімкнути, перейдіть на вкладку Оновити і натисніть Визначити оновлення. Якраз наявність вбудованого антивірусного захисту є ще однією перевагою цієї версії Windows десять. І після виконання вказаних дій антивірус буде регулярно оновлюватися автоматично, але для більш обширного захисту рекомендується використовувати стороннє програмне забезпечення. Наостанок хочу звернути увагу на компактність цієї версії Windows десять. Якщо перейти на диск C та подивитися властивості папки Windows, видно, що одразу після установки ця система займає всього одинадцять з половиною гігабайтів. Скоріше за все, цей результат досягається за рахунок відсутності сміття, бо перейшовши до меню «Пуск», одразу видно, що інстальовані лише найнеобхідніші програми і немає нічого зайвого. Саме тому я вважаю корпоративну версію Windows десять дві тисячі шістнадцятого року найкращою альтернативою Windows сім. Дякую вам за перегляд. Також буду радий коментарям з ідеями для нових відео.